Всім привіт від PaniBibliotekarki! Сьогодні читаємо книжку про дівчинку Мортіну. Історія, від якої можна вмерти зо сміху. Ви готові? Мортіна була незвичайною дівчинкою, хоча сама вона цього не відчувала, що аж так відрізняється від інших дітей. А вже ж, її шкіра мала не такий, як у звичайних дітей, свіжо-рум'яний колір. А якщо точніше, її шкіра була мертво-блідою, мала не зеленувато сірою. Та й що з того? Ну, гаразд, і очі в неї інакші, банькаті й вирячені, мовби кулі, з фіолетовими синцями довкола. Та мало чого не буває. Фіолетовий теж красивий колір. До речі, хіба він зараз не наймодніший? Ну, мабуть, вона таки трохи особлива, бо може спокійнісінько відірвати і підкидати свої частини тіла, які знову повертаються на місце, коли вона захоче. Та хіба це дивно? Вона ж зомбі. Просто дівчинка-зомбі. І для неї ці дивовижі цілком нормальні. Життя на покинутій віллі разом із тітонькою домовиною було прекрасним. Широкі розкішні зали, де Мортіна могла бавитися досхочу, аж поки не набридне. А ще за віллею ріс густий садок, і дівчинка залюбки гуляла там цілісінькими днями. Головне, треба було пильнувати, аби хтось її не помітив, бо там є найближче селище. А дивіться, жахливе західне крило, павуче горище, вітальня тітоньки домовини, а це скрипучі сходи. Компанію їй складав вірний друг Смуток. Це пес альбінос, породи левретика. Живий чи мертвий, хто його знає. Він день у день гасав із нею всюди й бавився, а вночі вкладався спати коло Мортіни в ліжечку. Проте було одне але. Уся річ у тому, що Мортіні страшенно кортіло робити все те, що їй заборонялося. Гратися з дітьми із селища і знайти справжніх друзів. Вона, бачите, любила перевдягатися. Капелюшок тітоньки, здається, їх у неї цілий мільйон. Мій гарненький бантик, песика вона перевдягнула. Портрет тітоньки, не знаю, скільки тут років. Доктор Павучелло, давня любов тітоньки. Фото юної тітоньки, автопортрет, Смуток його не любить. А це коли я була маленькою. Мортіна потайки спостерігала за дітьми, поки вони гралися на лузі біля покинутої вілли. Іноді з цікавості вони підкрадалися зовсім близенько до брами вілли. Але ще ніхто й ніколи не наважувався туди зайти.
Хм, цікаво, чому ж так? Міркувала собі Мортіна. Тітонька домовина заборонила потрапляти на очі будь-кому, особливо дітям із селища. Вона завжди боялася, що люди довідаються про мешканців покинутої вілли й виженуть їх із рідної домівки. О, ні, тільки не це! Тож краще не привертати до себе уваги. Нехай далі всі думають, що віла стоїть собі пусткою. Одного літнього ранку Мортіні спала на думку блискуча ідея. Ану, я перевдягнуся і прикинуся живою дівчинкою, вирішила вона і сіла до туалетного столика перед дзеркалом тітоньки домовини. У шухлядках лежало повно всілякого начиння, тож Мортіна почала шукати там гребінець, шпильки. Хм, нарешті Мортіна знайшла підходящий одяг у величезній старовинній шафі, яка належала бабці Згубі. Бачите, вона знайшла фото і знайшла одяг. Цілком задоволена собою, Мортіна зійшла вниз, аби постати перед своєю тітонькою. Хизуючись вбранням, вона спитала: «Ну як? Тепер я можу вийти погратися з іншими дітками?» І раптом тітонька домовина пронизливо заверещала і гепнулася без тями. Оклигавши, вона вельми розлютилася і сказала племінниці, що ніщо на світі не зробить її схожою на нормальну дівчинку. І після такої витівки категорично заборонила їй виходити. А кицька тінь завжди в захваті від мого прикиду. Бачите? Надходила осінь, і ось настав день, коли Мортіна нишком, сховавшись за старовинним парканом вілли, підслухала, як діти розмовляють про якесь свято. Нібито на це свято всі виряджаються у монстрів. Свято Геловін. Цього дня перевдягнені діти ходять від хати до хати і вимагають солодощів. А якщо їх не дають, то жартома лякають господарів і капастять їм. І тут Мартіні сяйнула грандіозна ідея. От узяти б участь у цьому святі разом з іншими дітьми. Можна просто вдати з себе перевдягнену дівчинку на Геловін. Така затія точно вдасться. Але краще, щоб тітонька домовина про це нічогісінько не знала. Ось, грандіозна ідея. Знайти інформацію про чудове свято. Друге. Вибрати належний одяг, порадитися зі Смутком, бо він відомий знавець моди. Хм, відьма з мене вийде ніяка, то може мені ліпше так і лишитися? Зомбі? Як думаєте? Третє. Вигадати якісь хитрощі, щоб відволікти увагу тітоньки домовини. Ага, дряпонути нашу кицьку тінь, і тоді тітонька думатиме тільки про те, як її златати.
Четверте – відшукати якийсь кошик для солодощів. П'яте – вбратися і гайда. У селищі всі готувалися до свята, яке ось-ось мало настати. Подвір'я вже прикрасили вирізаними гарбузами. І мали вони найдивовижніші мармизи – глузливі, вишкірені, розлючені, грізні й навіть лячні. І діти за допомогою батьків робили останні приготування, оздоблювали різні костюми, чудовиськ і підшуковували торбинки для солодощів, звісно, якомога більші. Тим часом на покинутій віллі Мортіна хвилювалася. День у день вона розмовляла зі Смутком про свято, що наближалося, хоча сам пес жахливо дратувався, що йому заважають дрімати. І ось нарешті, після звичайних сірих буднів, настав той великий день. Тітчина чорна шуба з чупакабри, здається, вона мені не пасує, я в ній повніша. Мортіна цілий ранок благала бідолашного Смутка допомогти обрати сукню, зробити зачіску та простежити, аби все пасувало до фіолетового. Смуток – це великий знавець моди, що навчався у самому Парижі. Бракувало тільки кошика для солодощів, але вдома не знайшлося жодного. Що б таке використати замість нього, думає Мортіна. О, точно! Тітчина старовинна скринька для прикрас. І Мортіна нишком прослизнула в кімнату тітоньки. Спорожнивши скриньку для сімейних коштовностей, вона поцупила її. Але то була не звичайна скринька старої дами, а голова двоюрідного діда Порчі. І треба було ще подбати про те, аби він не здіймав галасу. Адже двоюрідний дідусь був страшним буркотуном, який ненавидів зміни і все нове. Ось фото тітонька домовина у вісім років. А це фото двоюрідного дідуся Порча в молодості. Тітка Нудьга, сестра тітоньки домовини. А це ціпок для прогулянок. Дідусь Порча обожнював бути на самоті й дрімати на комоді. Він бурчав про чудові старі часи, а розмовляв він зі єдиною особою, з якою жив у цілковитій злагоді, і з самим собою на фотографії, що висіла біля нього на стіні. Двоюрідний дід прокинувся у поганому настрої, коли Мортіна взяла його, відкрила і спорожнила. Що тут коїться? Що за неподобство? Негайно закрий мою голову, бо в ній свистітиме протяг, скрикнув він.
Мортіна сказала, що їй дуже потрібна допомога, його голова на одненьку ніч, і пообіцяла, що покладе все на місце наступного дня. Мортіна зробила дві обіцянки. Перша. Якщо ви будете добре поводитись і, головне, мовчатимете цілий вечір, я зніматиму з вас пил весь рік і принесу вам жирненьких хробачків. Що скажете? Спитала Мортіна. Після таких обіцянок двоюрідний дідусь Порча на силу погодився, хоч і бурчав, як стара кавоварка. Обіцянка два. Хробакус соціаліс. Типовий хробак із родини зомбі, якого дуже важко знайти. Це єдині улюблені ласощі, на які може клюнути дідусь Порча, тому що вони всі повтікали. І останній пунктик – тітонька. На жаль, я цього ніколи не вміла, але треба, щоб прийти нечутно. Мортіна приготувалася, спустилася на перший поверх, шукаючи тітоньку, і знайшла її у кріслі. Вона саме латала кицьку тіні, думала, що та повернулася з відриваним хвостом і вухом зі своєї нічної прогулянки. Ха-ха, а це зробила я. У тітоньки якраз закінчився сірі нитки, тож вона зробила красиві останні шви блискучими нитками яскраво-оранжевого кольору. Блискуча нитка оранжевого кольору, кицька тінь буде страшенно роздратована. А це портрет молодого дідуся Склепа. Тітонька одночасно шила і грала в шахи з примарою дідуся Склепа. У цій партії тітонька домовина саме вигравала, і дідусь був страшенно розчарований. Мортіна скористалась тим, що тітонька захопилася грою, і попередила її, що йде на прогулянку та повернеться доволі пізно. Ага, так-так, промовила тітонька, махнувши рукою. І Мортіна, неймовірно щаслива, мерщій вискочила на двір. Вона бігла з покинутої вілли в супроводі смутка та з головою двоюрідного діда Порчі. Проскочила крізь браму і помчала стежкою, що вела до селища. Незабаром вона натрапила на компанію дітей, перевдягнутих у костюми. Їхній гурт стояв на галявині перед будиночками, прикрашеними до свята. Дітлахи саме зупинились біля дверей, щоб дружно виголосити господарям солодощі чи витівки. І Мортіна, соромлячись, але дуже сильно бажаючи завести друзів, підійшла до них. Помахавши рукою на знак вітання, вона спитала, чи можна приєднатися до їхнього гурту. Діти допитливо розглядали її, питаючи одне одного, що це за новенька, що це за новенька? Усі були просто в захваті від її прикольної торбинки голови. До речі, дуже схожої на справжню.
Та ще й від такого дивного песика, що сидів коло неї. «Як тебе звати?» – спитала перевдягнута відьмочка. «Мене звати Мортіна», – відповіла дівчинка хрипким від хвилювання голосом. «Мортіно, а як звати твого песика?» – спитав вовкулака. Мортіна сказала, що її песика звати Смуток, і що це така порода собак, левретка, до того ж він альбінос. Потім вона пояснила дітям, що нещодавно переїхала і тепер живе неподалік селища. Діти охоче її прийняли до компанії. Мортіна аж сяяла від щастя і разом із ними вирушила в селище. От добре було б заспівати якусь жахливо красиву моторошну пісню, запропонував вампір. Я не знаю жодної, зітхнула мумія. І раптом хтось почав наспівувати якусь пісеньку, а всі, взявшись за руки, підхопили її. Ніч яка чорна, страшна на кладовищі, і злива лє, як із відра, поміж могилами ходить страховище, але то просто мара. Привид з мітлою дощу не лякається, білий серед чорноти. То мара тітоньки Джорджини старається змести сміття з плити. Доспівавши останні рядки, Мортіна заявила: «Ну, ця мара достоту, як моя тітонька домовина. Нещодавно вона робила генеральне прибирання на своїй могилі. Вона в мене зовсім схиблена на порядку». Тереза, дівчинка в костюмі відьми, промовила: «Ох, яка ж ти чудна, Мартіно!» І вся компанія вибухнула сміхом, подумавши, що Мартіна дуже вдало пожартувала. Як гадаєте, Мартіна справді пожартувала чи ні? Діти взялися сперечатися, хто з них має найстрашніший костюм. А хтось докинув, що як би круто було здибати справжнього привида чи монстра і, можливо, познайомитися ближче або навіть подружитися з ним. Мортіна була на сьомому небі від щастя, адже здавалося, що діти зовсім не зневажають і не бояться всіляких там вампірів, зомбі чи привидів. Насправді вони навіть змагались поміж собою, показуючи якусь особливість костюма, чи то ікла, чи пазурі, чи ще щось. «Стережіться, я страшний вампір із довгими гострими іклами», – вишкірився Мікеле. «Я відьма, бійтеся моїх жахливих бородавок», – заявила Тереза.
А я вовкулака, стережіться моїх гострих пазурів. І як же Мортіна зраділа, коли нарешті надійшла її черга. Від радощі вона геть забула про попередження тітоньки домовини і показала всім свою лячну особливість. Знаєте яку? Граційно, з майстерністю жонглера вона відірвала власну голову, змахнула нею, перекрутила з руки в руку, прокрутила на пальцях. А я зомбі, гопля! Усі ошелешено вирячились на неї. Мортіна завмерла, зрозумівши, що припустилася страшної помилки, і тепер її секрет розкрито. Запала тиша. І ще тиша. І знову тиша. А потім Джаніно, найменший з компанії, порушив тишу. Та це ж неймовірно! Це просто найдивніша дивина у світі! Ти справжня зомбі! Закричав Джаніно. Так. І ще я б хотіла зауважити, що моє ім'я Мортіна перекладається як «смертина». Ура! У нас тепер нова подружка Мортіна! Радісно загомоніла, обіймаючись дітвора. І Мортіна зараз би почервоніла, якби вміла це робити. Відтоді діти стали приходити на покинуту віллу, і зрештою у Мортіни з'явилися добрі друзі, з якими вона тепер гралася. І тільки тітонька домовина все ж таки була невдоволена, що її найтаємничнішу таємницю розкрито. Тож довелося укласти з дітьми секретну угоду берегти цю таємницю. І за цією угодою, угодою ордену монстрів, Мортіна та всі діти із селища присяглися берегти таємницю покинутої вілли. А потім усі взялися за руки та скріпили угоду диким танком під місяцем у великому садку тітки, кожен у своєму чудовому костюмі монстра. Запам'ятайте й ви, тримайте рота на замку. Дякую.